І всім привіт, друзі! Ви на каналі Sviatyk ▶Play. Це в нас гра під назвою Beer Factory. Ро... Виробництво пива. Виробництво пива, друзі. А на чому ми минулої серії закінчили? Ми. Що це? Ну, тут не відкривається, а що, що там? Так, що тут таке підсвічує? Що це? Що це? Е, задержана зарплата, по, полагающая время отчислена зарплата. А, це оця фігня. Е, так, що змінилося в цій грі? Мова. У нас була, як ви пам'ятаєте, English, а зараз Russian. Чому так? Тому що брати в руки перекладача і кожного разу перекладати трішки якось не дуже. І довго, і довго. В цій серії ми продовжимо. Так, давайте відкриємо щиток. Е, ось. Щоб не було довго. Так що да. Да-да-да. Е, так, я забувся, що ми минулої серії робили. О, мікро, ти куди? Тихо. Проводки. Всі проводки куди? Тихенько. Тихенько, тихенько. Так. Е, получається. У нас тут щось є? Запустити треба. Там нічого нема, це дуже добре. Так, значить. Що це? А, це ми минулої серії купили. Що я бігати не можу? Чому я бігати не можу? Що за. Ладно. А, так. Получається, нам зараз потрібно. У нас є якісь договора, там. Роботники, улучшення, доставка. Доставка. Це є якісь договора? Я не пам'ятаю. Нас нема. А, ми наві... Ми закінчили. Ми закінчили на цьому. Тоді давайте брати. Е, чистить шістнадцять мішків сирого солода. Що? Це оце? шістнадцять мішків. Ми замовляємо. А, і ще, я забувся. Ми взяли кредит. Де кредит? Вот, ми взяли кредит. Один кредит на тисячу. Получається, ми взяли на тисячу, але вже треба віддати тисячу сімдесят п'ять. Що є дуже погано. Тому чекаємо, заробляємо гроші.
А він приїхав, ми можемо вже кредит відкра- віддати, правда? Все. Ми більше не в кредитах. Давайте беремо, поїхали. Трішки забувся механіку гри. Чуть-чуть. Ой, не знаю, чи голосно, чи не голосно. Трішки за- підзабув. Прям чуть-чуть. Оп. Е, як виходити на X? Ні, на F. На C букву. Давайте зараз на прев'юшку підеш у нас. Так. Бі-біп. Отак от. Все, на, на прев'юшку підеш. І ти так са. А давайте ось ця сторона піде. Вот, вот так. Що ти бібікаєш? Хто бібікає? А, ти бібікаєш. Чекай, нам треба підняти. Q підняти. Оп. А, що це таке мене? Ё-моё. Ладно. F. R. Назад. Назад. Ех, все. C. І Є опустити. Добренько. Це в нас є. Тому ми можемо уїжджати звідси. Що ти закривайся? Тобі треба повністю опустити, все, можеш їхати. Що за баг? Добре. Пропустимо цю тему. Так, нам треба зараз, виходить, вигрузити піддон і загрузити його. Вже все повним ходом, дивіться, крутиться. Можна якось швидше, не можна? Жалко, що не можна. Давайте отак все одно. Чекайте, а, на, а нашу? R. От, все, я ж можу звідси брати? Ну так. Положити G. F, G, F, G, F, G, F, G. Так. F, G, F. Застрягну. G, F, F, G. Ой! Який реверс? Не надо нам реверс. G, F, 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 G. Є, давайте ускоряємо.
Поїхали. Так. Я не буду вести ту велику мах... махину, махину. А навіщо? А навіщо? Правильно? Тихо. Тихенько. Так, отак. Тепер можна отак робити. Так, все добре. Взя... <gasps> Положи, положи, будь ласка, положи. О, Боже. G. Візьми. R. R. Бляха. Я думаю, що взяти, то вот оця фігня. А їх можна брати, да? Я навіть цього не знав. Ви, пон- ви розумієте? Що за підстава? Що й треба рівно заїхати. Ну, я не можу, серйозно. Вона не береться. Вона не береться. Погнали, що? За великою машиною тоді. Давайте піддони поставлю. Отак. Тихо, тихонько. Отак. Опустимо зараз. Ну, вигружати буде? Да, все добре. Це є дуже добре, тому ми зараз переробляємо їх, очищаємо і беремо за машину. Відео вийде коротеньке, тому що гра не заходить вам. Мало переглядів, реально мало. Це дуже мене розчаровує. Так. Все, тепер треба за машиною. Точно не можу. О! От блін, а що за фігня? шістнадцять тут є, вроді би. Тихенько, яке вверх підніми. Все, поїхали. Такс. Сюда вот. Такс. Все, уезжай. Контракт мій віддавай, а сам уїжджай. От і все. Кінець серії. Да? Коротенько. Да? Така от. Подтвердить. Все, тридцять секунд.
Все, друзі, буду закінчувати. Відосик получився прям дуже коротенький. Чому так? Тому що. Дякую всім за перегляди. Всім пока. І пока-пока. Пока. Сохраня... Сохраняйтеся, не забудьте. Сохраніть ігру. Все, всім пока.